Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Сьогодні у нас розпаковка ось таких двох тачок, хотілося би сказати, але ні. Один у нас джип, а інший у нас причеп з мотоциклом. Ну що, з чого почнемо? Давайте, мабуть, все ж таки з джипу. Так, перше, що хочу сказати, мені подобається, коли у Hot Wheels або Matchbox тут є напис, що це Hot Wheels або Matchbox. Не знаю, з чим це зв'язано, але мені просто подобається. Ну що, давайте відкривати. До речі, чому я відкрив, точніше, хочу відкрити, і взагалі, чому я купив саме ці дві модельки. Зараз розкажу. Так, блістер. Уф, перше ж падіння. Так, і тачка без блістеру. Давайте подивимося на неї трошечки ближче. Так, колесо позаду. Салончик, до речі, непоганий. Давай, оп, є. Так, салончик в цілому то непогано. Лючок є, така панорама майже. Що ще? Да в цілому гарний джипчик. Лебедочка, баш-бар, туди-сюди. Взагалі кайф. Слухайте, прикольно, мені подобається. І чорний такий він з блискітками. Прикольно, прикольно. І найголовніше є фаркоп. О, тут не промальовано. Ну, це Matchbox, Hot Wheels, це з однієї породи. Це у них нормально, коли боковина профарбована, а все інше не профарбоване. Ладно. Так от, найголовніше, є фаркоп. Подивимося далі взагалі на... Кого це? Як це називається? Причеп. О! Так, фокус, прийди до нас, будь ласка. Є. Погнали. Так от, ну що, блістер і сам причеп. Слухайте, ну, такий важкенький досить, непогано. Деталізація мотоцикла гарна, дійсно гарна деталізація мотоцикла. Його б ще профарбувати було б, по-моєму, взагалі круто. Прикольно. Так, одне з найголовніших питань, яке цікавить людей у нас у підписках, <laughs> підписників взагалі. Чи знімається мотоцикл? Ну, я прям силою намагаюся його зняти, і він, походу, не знімається. Ні. Я думаю, що він не знімається абсолютно.
Давайте тут є де підковернути трошечки. Ну, ні, він, мабуть, там запаяний кльопкою чи якось так, тому не хоче абсолютно. Так от, що далі? Далі ми робимо. У мене є джип, у мене є причеп, джип-причеп. <laughs> Трошечки крінжу вам в відосик. Так от, вони можуть існувати разом ось так от, завдяки причепу. Давайте подивимося ось тут. Слухайте, ну, по-моєму, кайф. Якби ще причеп був не білим, а чорним, можливо, було б навіть краще і прикольніше. А так то в цілому, слухайте, навіть повертає з ним, їде і, ну так, на жаль. У причепа дуже маленька, дуже маленька оця піпка. <laughs> Тобто, якщо подивитись уважно, ось тут, то ось ця висота причепа, ось тут, прям на вушко. І якби було хоч трошечки вище, то трималось би краще. А так, в цілому, ну, непогано, непогано. Мені, чесно кажучи, дійсно подобається сам причеп. Він прям деталізований, ну, в плані самого мотоцикла, він деталізований. Давайте візьмемо нашого іншого мотоцикліста і посадимо його сюди. Ну, мотоцикліст наче сидить, наче сидить. Якщо на діораму ставити, то в цілому наче ок сидить. Як вам так? В цілому непогано. Окей. До речі, хотілося б сказати, що ви бачите перед собою діораму, яку нам зробив Solov Diecast. Ви можете його знайти в Інстаграмі, в Тіктоці, у нього досить класний контент. Вот, і він на замовлення вручну абсолютно робить ось такі просто шедеври, просто неймовірні штуки. Дуже подобається, дуже круто. Ці ліхтарики, вони світяться. Весь магазинчик теж там світиться, пророблений, дуже класно. Мені прям подобається, кайф. І найголовніше, що могли побачити, це трек Hot Wheels. Коротше, офігенно. Трошечки реклами, дружньої реклами, дійсно дружньої реклами, бо нам це ні копійки не обійшлося. Ми з ним дружимо, і він нам зробив ось такий фон-старт для нашого треку. Так от, ну що, повернемося до джипчика з З ким? З причепом. Прикольно їздить, непогано, не відчеплюється. Для діорами в цілому клас. Ну і найголовніше, те, що я й хотів сказати, і сказав найголовніше, це сам мотоцикл, він дуже класно пропрацьований, тобто він деталізований. І якщо руки дійдуть його розмалювати, то, по-моєму, буде прям клас. Давайте візьмемо, наприклад, від G-Fans. Ой, від G-Fans, від кого? American Diorama. Мотоцикл. І давайте от подивимося. Такий чопер. Тобто, в цілому, як бачите, деталізація ось тут, на такій модельці, яка просто стоїть, і деталізація тут. Мені здається, деталізація прямо на висоті. Навіть, до речі, є протектори в шинах. Коротше, кайф. Подобається, однозначно лайк. Як і поставте, будь ласочка, лайк цьому відео, бо ми стараємося робити для вас відосики. А ще хочу нагадати, що ось цей Skyline виграв хлопець, один з наших коментаторів і підписників. Тому, будь ласка, будь ласка, напиши нам, якщо дійсно хочеш його забрати. Якщо не хочеш його забрати, ми придумаємо з ним щось інше. Але, будь ласка, ти як вже власник, напиши, напиши нам обов'язково. Добре? Домовились. Так от, дякую величезне вам за перегляд. Ось такий огляд у нас вийшов. Всім гарного дня, приємного, прям приємного дня, або вже вечора. І всього вам найкращого. Пока-пока.